Давайте разом зробимо майндфулнес, тобто практику усвідомлення. Ці практики усвідомлення або майндфулнес, вони є ще таким прекрасним засобом для контролювання емоцій. І оскільки часто емоції порівнюють з хвилями, пропоную вам спостерігати за хвилями. Що таке, в принципі, практика усвідомлення? Це тренування повної присутності через фокусування спрямованої уваги на чомусь одному. І в цей момент ми відчуваємо себе присутніми і живими. Переживаємо оптимально, оптимальний стан функціонування нашого тіла. І так, сядьте якомога зручніше або облаштуйтеся якомога зручніше. Зосередьтеся на власному диханні. Вдох і видох. Вдох і видох. І просто дивіться зі мною на ці хвилі. Просто слухайте шум моря. Просто зі мною будьте в цьому моменті, спрямовуючи для цього свою повну увагу. Вдох і видох. Вдох і видох. Якщо приходять якісь сторонні думки, помічайте їх і знову повертайтеся до спостереження за хвилями, за власним диханням. Ці хвилі є метафорою емоцій, що ми переживаємо, емоційних реакцій. Ці хвилі, як і наші емоції, мають початок, пік і завершення. І негативні емоції, такі як сум, злість, відраза, заздрість, страх, теж мають властивість закінчуватись, як і ці хвилі. Вдох і видох. Вдох і видох.
Можете повернутися до себе, а можете продовжувати спостерігати за морем, слухати шум моря, плескіт хвиль, вдох і видих. Після завершення практики усвідомлення напишіть мені в коментарях, як ви себе почуваєте, як почувається ваше тіло, як почувається ваша душа. І не забувайте дихати.